Мій святенький Миколай, мій святенький Миколай, приходи скоріш, благай.
Є.
Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині, кохання Україні.
Ти сьогодні швидше спать лягай, бо Нікола до тебя їде в гості. Видишь, бачиш, співся зіронька горить, то Нікола до тебя спешит. У него кони білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. Усти блясти на саночки сідай, борода на вітру сідай.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святий я нині всім вашу сі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, та, та й лижечка дитячі. Він кладе під подушки подарунки і книжки.